Друзі, вітаю! Дональд Трамп може виявитися найбільшим соціалістом і комуністом цієї планети. Єдине, що поки що він головний соціаліст тільки наполовину. Ну, судіть самі. Біржа втратила за ці дні, а я нагадаю, повних там <laughs> два, сім трильйонів доларів. Найбільше дводенне падіння взагалі за історію біржі. Більше не падали. І найбагатші люди, а тут увага, всі Робінгуди світу напрягаються, що скоро буде багато роботи, найбагатші люди планети втратили пів трильйона. Сім втратила вся біржа, топ п'ятсот найбагатших втрачають пів трильйона. Чому наполовину Трамп Робін Гуд? Тому що і соціаліст, тому що він поки що забрав у багатих. Питання, чи він роздасть це бідним, залишається відкритим. Але точно ми знаємо, що проти нього почалися протести. Сьогодні мають бути в день по всіх штатах, плюс Німеччина, плюс Британія, повинні відбутися мітинги. От проти його політики. Причому незрозуміло, це будуть політичні мітинги, будуть там демократи, не будуть там демократи. Демократи, я нагадаю, їх стратегія залягти і лежати на дні. Зараз начебто потрошки починають міняти. Антиолігархічний курс Окасіо Кортес з Берні Сандерсом, демократи в Іспанії, які піднялися. Зараз бачимо широкі мітинги, яких ще не було з часів нової адміністрації. З'явилися, е, ну і запланували, і, власне, сьогодні повинні бути реалізовані. Нагадаю, що у нас є певна різниця в часі, тому вони не відбуваються паралельно. Але повинно бути тисяча двісті паралельних демонстрацій. Ось це важливо зараз розуміти, що певні протести можуть бути. Стало зрозуміло, чому ес бе у почало шукати чиновника, який злив інформацію про е, договір. Е, і зараз я вам розкажу, чому. Спочатку був знак питання, зараз після того, як американці наїхали на Зеленського, <laughs> стало зрозуміло, що відбувається. Ну і Угорщина хоче заблокувати санкції на двісті сорок російських мільярдів. Це Росія мінімум рік війни, ще й з доплатою на ікру. Ну і, власне, якщо Угорщина поставить вето на блокування, гроші вертаються Росії. Але є одне, я б навіть сказав, не маленьке, а велике але, яке поставить ось це проросійське одоробло всередині Європейського Союзу на місце. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви хочете знати оперативну аналітику, отримати її раніше, ніж дуже часто вона потрапляє в пресу, вам сюди переговорний трек і загалом, що відбувається правдиво про те, що відбувається в країні.
Друге, я вас попрошу, нас хлопці, восьмий полк С С О, потрібно три автівочки і трошки дронів, щоб можна було організувати помсту. Помсту за те, що російські покидьки сьогодні стріляли по Кривому Рогу, за те, що вони прийшли на нашу територію, за те, що вони намагаються загарбати нашу землю, знищити культуру, знищити нашу мову і намагаються тут домінувати. Українці показали їм середнього пальцем, мовляв, не буде з вами ніякої колонії. Україна незалежна, суверенна держава, яка хоче сама визначати своє майбутнє, свій побут і визначати своє політичне та економічне життя. Награлись досить. Ніяких російських імперій, ніяких радянських союзів. Підписка, донати, ми починаємо. Американці готуються масово виходити, каже Reuters, проти політики, але не тільки Трампа, але й Маска. Ефективність департаменту ДОЖ багатьох зараз під сумнівом, і тому організатори кажуть, що це можуть бути наймасштабніші протести з часу інаугурації. Акція буде називатися «Руки геть». І, власне, опоненти Трампа можливість масово будуть мати продемонструвати своє незадоволення кардинальними змінами в зовнішній та внутрішній політиці Сполучених Штатів. Величезна демонстрація, каже один з організаторів, співзасновник Indivisible Езра Левін. Величезна демонстрація надсилає дуже чіткий сигнал Маску, Трампу, республіканцям в Конгресі та їхнім прихильникам, що ми не хочемо, аби їхні руки торкалися нашої демократії, наших громад, наших шкіл, наших друзів та сусідів. Ну, зрозуміло, що під друзями маємось ми на увазі, під сусідами Канада та Мексика. Агентство з посиланням на сайт пише, що для участі в демонстраціях зареєструвалися сто п'ятдесят груп активістів. Події заплановані в п'ятдесяти штатах – Канаді, Британії, Франції, Німеччині, Мексиці та Португалії. І наймасштабніші мітинги відбудуться, зрозуміло, що в Вашингтоні. Серед організацій, які планують долучитися, Міжнародна спілка працівників сфери послуг, найбільша група захисту Л Г Б Т Q в Сполучених Штатах, Human Rights Campaign, неурядова проурядова організація Greenpeace. Одним словом, всім колективам трудовим будуть намагатися відправити Трампу меседж. Причому десь Трамп його може почути, десь навпаки може викрутити і радикалізувати, сказати, що дивіться, демократи виступають проти нас.
Мітинги спрацюють, коли вийдуть не демократи проти Трампа, а вийдуть ті, хто з демократів голосував за Трампа, тобто ця група невизначених, яка може і за республіканців проголосувати, і за демократів. Друге, коли вийдуть самі республіканці. Ось тоді Трамп почує мітинги, і тоді він буде виглядати достатньо одиноко, якщо його виборці вийдуть проти нього. Так, МАГА не вийде проти нього ніколи, це його ядерний електорат, який завжди буде з ним. Але надіятися, що тільки мітингів демократів вистачить, не варто. Це не спрацює. Але може спрацювати інша історія. Може спрацювати історія, коли республіканці вийдуть і скажуть: пане Дональд Джей Трамп, ми рухаємося не в ту сторону. Тоді його можуть почути. А зараз ми бачимо, що мітинги демократів просто, ну, скажімо так, можуть бути причиною, що Трамп може на це реагувати, може не реагувати, може протиставляти своїх проти чужих. От, але бачимо, що ця політика сколихнула не тільки американців, демократів в даному випадку, але й німців. Німці хочуть вивести тисячу двісті тонн, тонн тисячу двісті золота, яке лежить сьогодні в Сполучених Штатах, в Нью-Йорку є спеціальне сховище, де воно заховано, власне. І американці не зрозуміли такий хід. А німці кажуть: дивіться, у нас тут новий уряд, нова політика, світ міняється, ви вносите якісь незрозумілі правила, вони нам далеко не зрозумілі, ви обкладаєте нас тарифами, Німеччина зараз може втратити мінімум триста мільярдів євро на взаємній торгівлі. Вони кажуть, хто його знає, світ нестабільний, можуть бути війни. Ми, напевно, цю тисячу двісті тонн закладемо в себе, десь там сховаємо в Баварії, десь під Берліном, неважливо. Але перетащимо їх в Європу. Це дзвіночок Трампу, що в зовнішній політиці теж щось відбувається неладне. Німці забирають гроші. Загалом в світі за останні кілька років надруковано від трьох до чотирьох трильйонів доларів. Ну, питання яких теж залежить від того, як Трамп себе буде вести. І девальвація, зрозуміло, що не виключається, якщо люди масово почнуть його скидати. Ну, багато хто вже відкрив полювання на золото, причому не тільки наші корумповані чиновники, яких я вам розповідав раніше, в них то нос за вітром і е, кучі просто краденого кешу, але й багато якраз таки людей на ринках. Тому дивимося за цими протестами, дивимося за діяльністю Трампа, тому що прямо чи опосередковано це впливає на нас із вами. Причому Ді Венс сказав, що, ну, про Європу говорив, не про нас, але Ді Венс сказав, що проблема Європи не в Китаї, не в агресивній Росії, а в самій Європі. Типу, мігранти, біженці, решта проблем, ось це проблема Європи. Мало платите, Ну, от, ну, Європа з цим не згодна, ну, от, але Венсу подобається робити такі трампійські заяви, заяви в підтримку всього того, що робить чи каже Трамп. От, але, <laughs> розумієте, я от передивився сьогодні фотографії і зрозумів одну е, таку закономірність. Всюди, де Венс посміхається, коли Трамп вкотре робить щось, що просто перекидає світ, Венс радіє, хлопає в обидві руки, Марко Рубіо просто завжди сидить, склавши руки, а із надзвичайно похмурим обличчям. І коли була сварка в кабінеті у Трампа, і коли вони оголошували ці тарифи на весь світ, Марко Рубіо просто сидів ось так от, просто максимально сумний, похмурий, я б навіть сказав, трохи навіть придавлений. Ну, хтось, напевно, в кабінеті розуміє проблемність всього того, що відбувається, можливість і неможливість реалізації ось цієї стратегії Трампа. Трамп іде виключно по своїй стратегії, по своєму плану. Ми з вами про це говорили, куди він рухається і чому саме так. От. Але бачимо, що деякі чиновники, навіть з найближчого оточення Трампа, в даному випадку Рубіо, демонструє сум і печаль в своїх очах. Сум і печаль в очах Бесета, каже, це міністр, міністр трампівський, секретар, там нема міністрів, каже, що через те, що Україна не хоче підписувати, через те, що Україна не хоче підписувати, вони дуже злі, сумні, і загалом через те, що посварилися в кабінеті, не хочуть підписувати, ну, типу, Україна винна в цьому і українці крайні. І тут я зрозумів, що, власне, означала ось ця історія з ес бе у, яке розслідує, хто ж злив документи, з ес бе у, яке розслідує е- злиття, скажімо так, наш внутрішній документ Лікс. От, а, а насправді все дуже просто. Е, все дуже легко читається. Зеленський не хоче бути крайнім, те, те, про що писав Financial Times. Щоб не бути крайнім перед Трампом, Україна каже, дивіться, це злив якийсь чиновник, а можливо ваші передали нашим, ми ж не знаємо, можливо, якісь ворожі сили. Тому давайте, друзі, розбиратися. Ми вже почали, бачите, секретна служба вже шукає цих людей, які злили інформацію, детектор брехні, може вийдемо на ваших, може на наших, але, типу, політичне керівництво вмиває руки, каже, ми точно не при чому, ми хочемо підписувати, щоб там Бессент не казав, типу, він, знову ж таки, для себе має рацію, для нас не має рацію, тому що міністр фінансів людина серйозна, але те, як він коментував <laughs> вчора, що ринок просів на сім трильйонів, я не впевнений, наскільки серйозність ця підкріплена серйозними рішеннями, розрахунками.
Тому що він каже, ну да, просідають, ну капіталізацію ж не можна рахувати по тому, скільки ви коштуєте на ринку. А по чому рахувати? Як її рахувати <laughs> капіталізацію? Якщо ринки просідають на сім трильйонів найбільше за десятиріччя, більше глибин не було. І Трамп зараз випереджає і Буша з його Іран, Іран, іракською війною. Бо ще в одного Буша іранська була там кампанія. І Обаму з великою кризою дві тисячі восьмого, і копає просто дно, дно, дно. Він каже, що Зеленський нібито тричі обіцяв підписати і не зробив. Угода США з Україною про корисні копалини не сподобалася тим, у кого рука в касі. Ну, знову ж натякає на Зеленського. Ну і ще він каже, що Зеленський е, дістався овального кабінету і зруйнував те, що мало бути найлегшою справою в світі. Ну, така красива фраза, але е, Україна зараз захищається, ес бе у типу провіряє цих чиновників. Побачимо, на що вийдуть, але я зрозумів, що ця справа – це більше про те, щоб домовлятися з Трампом і казати, не ми крайні, тут така ситуація, самі в шоці. Ну, тому, знову ж таки, переводимо увагу в сторону і нормально. Е, так, як казав Financial Times, не робимо себе крайніми. Це найголовніше. Трамп розпочав переговори з Індією, Ізраїлем, В'єтнамом. Знаєте про що? Про пом'якшення мит. Пам'ятаєте, сьогодні вам вранці казав, що Дональд Трамп може відступати від своїх рішень. Відступити від лагідної Росії і дати Україні ракети, щоб вони полетіли в Москву, можуть бути. Бо і Канаді дав більше часу, і Мексиці дав більше часу, Ізраїль, Індія, В'єтнам вже пом'якшують мита. Нам мита зараз пом'якшувати не треба, ми готові їх тягнути. Але дайте гроші, зброю або справедливий мир дайте. Не так, що Росії те, що вона хоче легалізувати окупацію чотирьох областей, визнати окупацію, скоротити армію, а так, щоб вивести російські війська, вернути атомку, змусити заплатити репарації, вернути дітей, покарати Росію. Ось що хоче Україна, і ось що, на що міг би піти Трамп. І піде, коли йому покладуть на стіл все те, що робить Росія. Дуже важливо, щоб він все це знав і бачив. Знову ж таки, важливо, щоб і були люди, які б його міняли. Дуже важливе антиросійське лобі. Важливі і наші українські приїзди політиків, дипломатів, спортсменів, якщо хочете, в кінці кінців. Він хоче бачити деяких спортсменів, він хоче бачити деяких наших послів. Не треба тут з Києва забороняти комусь виїжджати. Навпаки, Трампа треба обійняти і зробити більш проукраїнським. Так, на жаль, чи на щастя, від нього зараз залежить доля того стану справ в нашій країні, який зараз є. Це великий міжнародний партнер, який має найбільше сили і впливу у світі. Ось це те, що треба прийняти. І зрозуміти, більше того, скористатись на свою сторону. Доля російських грошей необізнаним експертам здається в руках Орбана. Більше того, і сам Орбан <laughs> не дуже обізнаний, радіє, каже, скоро прийде час, в червні, і я заблокую, поставлю вето на заморозку російських грошей, двісті сорок мільярдів, вони лежать в Європі. І він каже, типу, все буде класно, розблокуємо ці гроші. Я вам зранку казав, що Дмитрієв літав в Росію по, про питання цих грошей. В Україні зараз відбувається історія, що ми думаємо, як це зупинити, а насправді про це пише Шпігель. Все дуже просто. Є сьома поправка в статуті Європейського Союзу. Якщо хтось накладає вето, і це вето впливає на безпеку всього Європейського Союзу, право голосу в того, хто накладає вето, можна забрати. Ви тільки уявіть, як все просто. Право вето можна забрати в покидька проросійського, який ставить під сумнів безпеку всього Союзу. Бінго! І питання вирішено. Розумієте? І питання знімається. І тому, коли хтось каже, що ось зараз віддадуть гроші, буде погано. Ні-ні-ні. Треба пообрізати путінські щупальця в Європейському Союзі. І треба познімати їх і зробити так, щоб е, російські впливи були обмежені. І щоб Орбан не думав, що він пуп Європейського Союзу. І так говорять естонські політики, що треба допомогти Бельгії і Брюсселю, де ці гроші лежать, щоб вони не були один на один, щоб вони не виглядали жертвою. Бо ті гроші треба і Європі, і Україні. Для того, щоб направити їх в ідеалі на зброю, щоб Росія побачила, що в нас її багато, і відступила, або на відбудову після того, коли буде досягнуто справедливого миру. Тому на Орбана знайшли управу, як на дикого коня, якому надягнули, власне, уздя на, на, на морду, і тепер ним можна управляти. Можемо вправо, а можемо вліво. І це вуздечко, воно буде давати можливість Європі і Україні поставити на місце цього скаженого путінського коня. Ну, на великого красивого коня він не схожий, він такий коник Пржевальського, от, але, але кінь, розумієте, троянський кінь. На нього вуздечко знайшлося. І треба ним більше користуватися, щоб цей коник був все більше і більше тренованим.
Друзі, восьмий полк С С О, купуємо авто, три штуки, купуємо дрони. Нам потрібен мільйон. Давайте, будь ласка, цей мільйон зберемо для того, щоб наші військові були забезпечені. Це Донецький напрямок, це Донбас. Хлопці воюють довго, воюють потужно. Зараз їм треба наша підтримка. Поки американці думають, що робити, як допомагати, ми повинні допомагати самі. В єдності наша сила. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Ну а в коментарях напишіть, будь ласка, як вам ідея із сьомою поправкою для Орбана, щоб позбавити його в даному випадку права голосу. Це перше. Друге, з угодою. Чи врятує ось ця розтяжка, типу, з, е, з маніпуляцією Бесетом, мовляв, детектор брехні запустили, шукаємо, хто винен. Чи ні, вони все рівно будуть продавлювати своє. І до заморозки будуть намагатися все ж таки отримати угоду. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!